Сьогодні зробимо огляд тягу сичужного фермента, який ми готували з вами із сичужків козенята. Подивимося, як він працює і що можна з нього зробити. Доброго вечора, підписчики мого каналу і глядачі Ютуба. Сьогодні я хочу з вами зробити огляд закваски, ту, що я робила із сичужка і шлунка козеняти. Ось хочу вам показати. Ось закваска в мене, та, що я вже більше року використовую. Ось вона така, тут вже нічого немає. Вона фільтрована, ну, все рівно якийсь опав осад. Перед тим, як її вживати, я її збовтую. Ось закваска ця, яку ми з вами робили. Ви бачили, що я кидала туди яйце. Ну, яйце на даний момент, воно повністю розчинилося. І сьогодні я вже з цієї закваски повністю розчинилось. Яйця немає навіть сліда. Шкаралупка, все-все розчинилося. Воно тут у заквасці те яйце. І ось сьогодні я вже пробувала свою заквасочку, як вона працює. Ну, трошечки пізно. Такі у нас тривожні дні. Просто, ви знаєте, українці мої дорогі, що зараз робиться. І немає такесенького такого місця, де сховатися і не боятися. У нас теж сьогодні обстріляли нашу станцію, яка знаходиться дуже близько від нас. Але нічого, українці, ми терплячі, ми все переживемо, ми переможемо. Я в цьому впевнена, тому що ми не можемо не перемогти, тому що на боці нашому правда. Віримо і переможемо. Ось дивіться, ось така закваска, як я її вже профільтрувала. Зараз я покажу, як її фільтрую. Ось вона, отакий має вигляд. Вона прозора. Ось вона профільтрована, ця закваска. Покажу вам, як я фільтрую. У мене є, ви можете собі виписати на сайтах, ось такими дисками я користуюся. Ось такі вони, бачите, які вони? Так, це такі диски я використовую, вони дуже зручні, вони великі. Їх можна на відро, на банку, куди хочеш, можна все цідити. На відро я прищіплюю трьома чи чотирма прищепками, трьома на відро і ціжу молоко. І фільтрую закваску теж на нього, на, на, на цей диск. Е, такі диски фільтраційні, такі, ну, для фільтри такі, ви можете виписати собі по інтернету. Е, краще, кращого за ці диски фільтру я ще не бачила. Подивіться, які вони цупкі. Вони дуже гарно миються, дуже гарно перуться. І ними можна користуватися дуже довго. Процідили, під краном помили, сполоскали, витріпали і все. Ось, наприклад, я беру ось чашечку, вкладаю цей диск.
Вкладаю диск. У мене є такий ополоничок, яким я зараз вам покажу. Достаю закваску. Ось. Старайтеся набирати без, без цього вмісту, який там є, і виливаєте сюди. Набираєте обережненько, нічого ви не вибираєте, що там плаває, і фільтруєте. Так, потім ми зараз знімаємо фільтр. Ось так. Ми знімаємо фільтр і подивіться, яка у нас вийшла прозора і красива закваска. І все. Тут вона прозора-прозора, як, як сік, просто як сік. Ну, ось така. Це я тільки що нею користувалася ось цією. І хотіла вам показати, яка вийшла закваска. Так. Я спробувала, і, за, і сьогодні я, тому що пізно, буду робити два сира. Я буду робити, а якщо чесно, один не знаю який. Завтра вам розкажу. А, і буду робити, точно знаю, що фету. Я випробувала, я випробувала закваску, подивіться. Я просто не хотіла довго чекати, тому я додала на півлітру чайну ложечку закваски. На півлітру чайну ложечку закваски і подивіться, який згусток. Згусток в мене утворився теж дуже-дуже швидесенько. Ось. Подивіться, який згусток. Ну, мабуть, менше, ніж за десять хвилин. Ось такий згусток. І ви не тратите абсолютно нічого. Ні ніяких заквасок, ніяких ферментів. Зробили цей тяг, він називається тяг, і використовуєте його дуже довго, тільки не забувайте доливати сюди сироватку. Скільки взяли, стільки долили. Я сьогодні заквашувала тридцять п'ять літрів. У мене молоко було сьогодні козяче і коров'яче. У мене отелилася коровка, привела теличку, джерсеєчку. Теличку в суботу у мене вже забирають, тому що вона була замовлена ще до народження, і поїде вона до нової мами в суботу в Одеську область. Ось у мене тут я вже накрила його, він буде ночувати. Це в мене буде чотирнадцять літрів. Зараз побачимо, чи тут утворився. Я буквально теж я додала сюди тринадцять, тринадцять ложок молока. Но завтра я буду ще експериментувати. Мені здається, що можна і менше брати закваски. Зараз побачимо, чи тут утворився згусток.
Та, подивіться. І я теж на таку велику каструлю. Я не хочу його дуже колупати, ну добре, візьму. Тому що він в мене буде не тронутий, так і ночувати. Буде до ранку ночувати. Це в мене я заквасила на фету. Нічого не додавала, крім цієї закваски. Молоко тут в мене козяче і коров'яче. І ось я ще, зараз вам покажу. І ось я ще зробила, тут в мене двадцять літрів. Зараз побачимо, чи те сквасилося. І тут в мене вже <laughs> сквасилося. Все, все. І тут сквасилося. Теж буде ночувати. Буде по тій причині ночувати, тому що я не маю сили робити вже вночі. Робити вночі я вже зовсім не маю сил. Колись я працювала ночами, а тепер я не можу. Фету у нас ми тільки завтра поріжемо і витягнемо форму. А той сир, я не знаю. Може, і зробимо бринзу з підігрівом. Тому що, якщо я буду робити бринзу, то після порізки треба буде нагріти. Ну, завтра покажу, як я буду робити фету. А ви подивитеся і врахуєте це попереднє відео. Ну, що вам сказати? Отакі в мене новини. Народилася теличка. Звичайно, це велика радість. Якби не було війни, ми б раділи, звичайно, ще більше. А так ми чекаємо кожен день чогось страшного. Ніяк не вгамується. Ніяк не вгамується. Як його назвати навіть? Виродок, мабуть. Виродок, який знищує. Який знищує українців. І, і ми не знаємо за що. І ми не знаємо, за що нас знищують. Ми трудимося, ми боремося за свою країну, а нас знищують. Просто знищують. Нас хочуть вести в зиму, щоб ми померли від холоду, від голоду. Але в них нічого не вийде. Тому що, якщо сказати чесно, у душі тільки біль, в душі тільки сум, жаль. Жаль за безвинно загинувшими людьми, жаль за нашими бійцями, жаль, жаль і ненависть. Наприклад, в мене так. А страху вже немає. Що буде, то буде. Знищать, то знищать. Ніхто не може його зупинити.
А мені здається, що крім народу, який там живе, крім росіян, його ніхто не зупинить. Ну, це таке. До зустрічі, якщо сподобалося моє відео, якщо воно вам корисне, ставте мені лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!